Вітаю! Сьогодні ми розглянемо розв'язок задачі Вовк, Коза та Капуста, а також задачу Три сімейні пари. Але перед цим скажу декілька слів про вже існуюче відео на каналі. Загалом воно доволі цікаве, у ньому достатньо детально розбирається розв'язок задачі Вовк, Коза та Капуста на Пролозі і Хаскелі. З недоліків цього відео я б виділив те, що воно занадто затягнуте і триває 30 хвилин для розбіру однієї задачі. Також недоліків самої реалізації на пролозі я б виділив те, що рішення не уникає повторного проходження однакових станів, що може призвести до зациклення або зайвих обчислень. І також те, що у функції перевірку на безпечність нашого стану можна було б використати власне наше речення з умовою. Ось, тоді коротко перейдемо до опису задачі Вовк, Коза та Капуста, почнемо з неї. Ну, власне, суть її в тому, що нашому човняру з лівого берега на правий потрібно перевести вовка, козу та капусту. У човні, власне, окрім нього, поміщається лише хтось один. Однак у нас є такі обмеження, що якщо залишити вовка і козу разом без нагляду, то вовк з'їсть козу. Якщо залишити козу і капусту разом, то коза з'їсть капусту. Отже, нам потрібно знайти таку послідовність перевезень, яка дозволить, власне, нашому чоловікові переправити всіх з одного берега на інший, щоб вони всі залишилися цілими. Щодо теоретичного розв'язку, то він виглядає наступним чином. Це один з його варіантів, який складається з 7 кроків. Тобто спочатку наш човняр перевозить козу на правий берег, потім повертається назад. Далі він перевозить на правий берег капусту, забирає козу назад, перевозить вовка на правий берег, повертається назад по козу і перевозить козу на правий берег. Тепер перейдемо до розв'язок задачі на пролозі. Власне, це модифікований розв'язок задачі на основі розв'язку з відео, яке вже є на каналі. Якщо коротко по цьому розв'язку, то у нас є функція, яка визначає протилежний берег, функція move, яка описує всі можливі дії, які може зробити наш фермер, тобто перевозити або нічого, або вовка, або козу, або капусту. Також тут я зробив таку зміну, те, що в першому варіанті у нас не було перевірки всередині нашої функції move, що могло теоретично призводити до неправильних станів. А тепер в нас, власне, функція save буде одразу перевіряти, чи можемо ми зробити такий хід.
Що по самій функції save, то було додано речення з умовою. Тобто воно перевіряє, чи є стан безпечним, якщо і, власне, виконуючи такі три логічні перевірки. Тобто, якщо фермер перебуває з козою, то стан безпечний. Якщо фермер не перебуває разом із козою, то вовк та коза не можуть бути разом. І якщо фермер не перебуває разом із козою, то коза та капуста не можуть бути разом. Що по самій функції solution, то, власне, тут у нас кінцева умова також означає, що всі наші люди мають знаходитися на правому березі, то тоді в нас, власне, шлях завершений і більше ми рухів не робимо. Так, а по самій функції ми знаходимо наступний можливий стан next state через move. Але також тут я додав те, що ми тепер перевіряємо, чи ми не відвідували раніше цей стан. Ось, і це у нас допомагає запобігти зацикленню. Ну і далі ми, власне, рекурсивно шукаємо наш розв'язок. Ось, щодо результату виконання цієї задачі, можемо бачити його на цьому слайді. Ось тут ми знаходимо усі унікальні розв'язки для цієї задачі, яких в нас є, власне, два. Щодо реалізації на Haskell, то я її взяв з попереднього відео, я її не змінював. Якщо коротко, то у нас тут також є типи берег лівий або правий, у нас є стан, який так само складається з чотирьох елементів. Ось у нас є також крок, тобто ми перевозимо або нічого, або вовка, або козу, або капусту. Далі ми визначаємо також функцію протилежного берега, функцію save, що перевіряє, чи задовольняє наш стан умові задачі. Також у нас є функція nextState, тобто перехід у новий стан, яка виконує переміщення за, власне, вибраним кроком move. Ось, далі у нас є функція findMoves, яка знаходить всі безпечні ходи, ну і, власне, функція solution, яка і знаходить рішення, використовуючи loop і перебираючи всі можливі ходи. Якщо у нас ми знайшли фінальний стан, коли всі на правому березі, то ми результат повертаємо, якщо ні, то продовжуємо перебір. І ось, власне, результат виконання задачі на Haskell, в якому можемо бачити, як покроково ми доходимо до нашого фінального стану.
Щодо висновків по цій задачі, то можна сказати, що обсяг коду на пролозі менший, ніж на Haskell, 20 проти 40. По складності написання Prolog в цілому простіше в написанні, оскільки механізм пошуку і бектрекінгу вбудовані в мову, у Haskell ж доводиться реалізовувати цей механізм самостійно. По простоті читання тут доволі суб'єктивно, адже залежить від того, яка paradigm вам більше знайома. Але скажу, що код на Haskell може читатися трошки важче через більш складну і довгу реалізацію. По ефективності загалом обидві варіанти доволі ефективні, але якщо не робити якусь додаткову оптимізацію на Haskell, то Prolog буде ефективнішим в плані використання пам'яті завдяки власне вбудованому механізму бектрекінгу. А по гнучкості розширення, в цілому я б сказав, що рішення на пролозі буде трошки важче модифікувати, саме для зміни якоїсь логіки. Так, ну тепер давайте перейдемо до задачі про три сімейні пари. Задача доволі схожа. Суть її полягає в тому, що у нас є три сімейні пари, чоловіки і дружини, які хочуть переправитися через річку на човні на інший берег. Але в нас є декілька обмежень. По-перше, човен вміщає тільки двох осіб. Чоловіки у нас не можуть залишати свою дружину на одному березі з іншими чоловіками без їх присутності. І тому нам потрібно знайти таке рішення, щоб переправити усі три пари на лівий берег, точніше на правий берег, дотримуючись цих правил. Щодо теоретичного розв'язку, то він може виглядати наступним чином. Давайте, власне, позначимо наші сімейні пари буквами А, Б, В, де великі букви це у нас будуть чоловіки, а маленькі це жінки. І, власне, давайте розглянемо, як ми можемо перевести наші сімейні пари за 11 кроків. Тут, власне, у нас є таблиця на слайді. Ось, але якщо це проговорювати словами, то спочатку ми на правий берег перевозимо нашу першу сімейну пару, далі ми назад перевозимо першого чоловіка, потім ми перевозимо другу і третю жінку на правий берег, далі ми перевозимо першу жінку назад, потім перевозимо другого і третього чоловіка на правий берег, потім перевозимо, власне, другу пару назад, потім перевозимо першого і другого чоловіка на правий берег, далі перевозимо третю жінку на лівий берег, потім перевозимо другу і третю жінку на правий берег, далі перевозимо другу жінку на лівий берег і перевозимо нашу першу і другу жінку на правий берег. І вирішуємо нашу задачу.
Ось. Так, тепер давайте розглянемо розв'язок цієї задачі на пролозі. Власне, в цьому розв'язку використовується метод ітераційного поглиблення, де ми будемо перевіряти коректність кожного проміжного стану. Отже, якщо коротко, то у нас є спочатку визначення наших початкових станів для задач з однією або двома або трьома парами. Наш стан представлений наступним чином. Це, власне, берег нашого човна, далі люди, які знаходяться на правому, ой, на лівому березі і на правому березі. Ось, далі ми визначаємо наші пари, couple, тобто наші три пари, чоловік і дружина. Що ж, далі у нас є наш, власне, основний алгоритм пошуку Travel with Starting State. Тобто ми шукаємо наші рішення з початкового стану і використовуємо наше ітеративне поглиблення для пошуку найкоротшого шляху, починаючи з глибини і поступово її збільшуючи. Далі наше наступне правило, воно визначає умову завершення пошуку. Тобто, якщо у нас всі особи знаходяться на правому березі, човен знаходиться на правому березі, тоді ми виводимо кількість переправ і послідовність наших станів. Наступне наше правило, воно, власне, перевіряє, що кількість переправ не перебільшує максимальну глибину. Застосовується один з можливих ходів move, потім перевіряється, що новий стан ще не зустрічався раніше, додається поточний стан до списку пройдених станів, збільшується лічильник переправ і, власне, рекурсивно викликається пошук з нового стану. Так, а далі на цьому слайді ми можемо бачити спочатку допоміжні різні функції. From, write list, setMember, isAbsent, equal, add. Ну, власне, from — це генератор для послідовності чисел для ітеративного поглиблення. WriteList у нас виводить список елементів кожен з нового рядка. SetMember у нас перевіряє, чи цей стан вже зустрічався раніше. Ось isAbsent у нас перевіряє, чи є множина x під множиною y. Equal у нас перевіряє, чи множини x та y рівні. Тобто є підмножинами одне одної. І add у нас, власне, додає елемент x на початок списку L.
утворюючи новий список. Так, на наступному слайді ми вже можемо бачити наші, власне, правила переміщення move, які складаються з таких правил. Перше у нас це переміщення двох людей зліва направо. Тобто вибирається першу особу з лівого берега, знаходять решту осіб після вибору першої, вибирається друга особа з решти, видаляється перша особа з списку лівого берега, видаляється друга особа з оновленого списку лівого берега, додає осіб до списку правого берега і перевіряє, чи є новий стан допустимим. Ось. Далі у нас є переміщення однієї людини зліва направо, потім правило про переміщення однієї людини справа наліво і також переміщення двох людей справа наліво. Ось. На цьому слайді у нас, власне, є допоміжний предикат rest для визначення решти списку. І також є перевірка допустимості станів. А саме ми перевіряємо, чи, власне, всі наші люди на березі — це дружини, або чи для всіх дружин на березі присутні їхні чоловіки. От. Далі. І на цьому слайді можемо подивитися на результат виконання задачі. Тут ми бачимо кількість переміщень, бачимо наш берег річки і бачимо люди, які знаходяться на правому і лівому берегах. Ось. І також давайте швидко розглянемо розв'язок цієї задачі на Python. У нас є клас state, який описує наш стан задачі. У нас є, по-перше, список, що представляє розташування кожної особи, тобто 0 — це лівий берег, 1 — це правий. У нас є розташування нашого човна, так само лівий або правий берег. У нас є глибина, кількість кроків наша, у нас є шлях від початкового стану до поточного. І також у нас є метод для оцінки стану пошуку. Ось. Далі у нас є функція jealousy, яка, власне, перевіряє допустимість стану, тобто вона перебирає кожну пару, перевіряє, чи дружина і чоловік на різних берегах. Якщо так, то вона перевіряє, чи є на тому ж березі, що і дружина, і інший чоловік, і повертає один, якщо у нас виявлено, що там є якісь інші чоловіки, інакше повертає 0.
Також у нас є допоміжні функції alterBit і функція isGood. Власне, alterBit змінює значення біта з 0 на одиницю або з одиниці на 0 для переміщення на інших берег. Функція isGood у нас визначає, хто може сісти в човен, тобто люди, які знаходяться на тому ж березі, що і човен. Далі, на цьому слайді у нас є також допоміжна функція age, яка оцінює, скільки людей залишилося на лівому березі. Функція visited, яка перевіряє, чи був уже даний стан відвіданий для уникнення циклів. І далі у нас є наша функція move, наша рекурсивна функція, яка, власне, генерує всі можливі комбінації людей, які можуть сісти в човен. Тобто наша функція рекурсивно додає людей до човна, поки не буде власне досягнута його ємність, або у нас не закінчаться люди на нашому березі. От, на наступному третьому слайді по цій задачі ми можемо бачити функцію expand. Ця, власне, функція у нас розгортає, так би мовити, наш поточний стан, генеруючи всі можливі наступні стани. Тобто вона отримує всі можливі, скажімо так, комбінації людей для човна, і для кожної комбінації створює новий стан, переміщає людей на інший берег, переміщає човен на інший берег, а потім вона перевіряє, чи не був цей стан уже відвіданий, перевіряє, чи у нас немає порушення допустимості стану, і якщо все окей, то дає наш новий стан до черги. І останнє це в нас функція BFS. Ця, власне, функція в нас і реалізує алгоритм пошуку в ширину. Тобто вона бере перший стан з черги, перевіряє, чи цей стан є цільовим, тобто чи всі люди на правому березі. Якщо ні, то вона розгортає цей стан і додає отримані стани до черги. І повторює цей процес, поки не знаходить рішення. Ось. І тепер щодо результату виконання цієї задачі. Можемо бачити, що, по-перше, що у нас задача була виконана успішно. Тобто це виведення у нас показує наш кінцевий стан. Потім у нас показується глибина, тобто 11 кроків, які були зроблені, щоб досягти результату.
І далі в нас показується наш шлях, власне, який представляє собою послідовність станів, через який наш пройшов алгоритм для досягнення мети. Так, і щодо обсягу коду, то на Пролозі і Python він плюс-мінус однаковий. По складності написання можна сказати, що реалізація на Пролозі може здатися трохи складнішою, оскільки вона вимагає роботи з предикатами, декларативного опису відношень. Ось, а Python вже завдяки власне імперативній парадигмі більш, скажімо так, звичний, тому рішення на ньому сприймається більш якось простіше і інтуїтивніше. Щодо простоти читання, тут знову ж таки, я б сказав би, що суб'єктивно, залежить від парадигми, яка вам більше знайома. По ефективності рішення на Пролозі однозначно буде ефективніше, оскільки використовує менше пам'яті і працює значно швидше. А по гнучкості розширення тут в цілому виграє Python, тому що дозволяє легше додавати нові функціональності, змінювати логіку пошуку, тоді як у Пролозі розширення може вимагати суттєвого перегляду логічних правил та структури програми. Ну і коротко по загальним висновкам можна сказати, що Пролог демонструє перевагу для задач з пошуком в просторі станів, скажімо так, завдяки декларативному підходу та вбудованому механізму логічного виведення. Ось, тобто для класичних задач переправи це проявляється в компактному коді та чіткій відповідності між умовами задачі та її реалізацією. Власне, логічна парадигма дозволяє нам зосередитися саме на описі правил і обмежень, а не на розробці алгоритму пошуку, що робить Пролог ефективним для вирішення задач з чіткими логічними відношеннями. Хоча, власне, Python і Haskell пропонують більше контролю над стратегією пошуку, вони вимагають явного програмування механізмів пошуку та управління станами, що може збільшувати обсяг коду та складність реалізації. Ось, власне, на цьому слайді можемо бачити джерела, які я використав. І посилання на GitHub. Дякую за увагу.